Рашисти начебто втратили черговий стратегічний бомбардувальник, принаймні один із зет-воєнкорів писав про знищення Ту-22М3. Крім того, 6 липня морськими та повітряними безпілотниками, особливо якщо вірити російським так званим ЗМІ, був атакований Новоросійськ Краснодарського краю, де базується ворожий флот. Ось є такі точкові успіхи, хоча, звісно, ще не було офіційних коментарів. Але, власне, вони є, наші успіхи наших сил оборони. Одна лише спецоперація «Павутина» від 1 червня чого вартує. І от, власне, такі от операції, коли то літак рашисти втратять, то атакований флот. Чи зможуть вони, зрештою, повпливати на позицію російських переговорників під час подальших перемовин за участю України та РФ? Чи терористи залишаються терористами і, як казав Мединський, будемо воювати скільки нужно, чи як він там говорив, до якої з цих точок зору вони радше пристануть?
Ну, дивіться, чи впливають, якщо ми беремо Чорноморський басейн, і чи впливають дії Збройних сил України, морські дрони і так далі там на ситуацію, насправді дуже сильно впливають. Просто навіть подивимось це в контексті перемовин, коли росіяни, ми знаємо, коли вони викатали той ультиматум, так, ну, де, по суті, нічого нового ми не почули, але серед іншого там лунали такі тези про те, що, власне, вони хочуть говорити про відновлення цих морських коридорів і так далі, де вони могли б, по суті, бути присутніми, впливати на перевірку і так далі, тобто, щоб контролювати, власне, те, що доставляється, що відправляється з портів, наприклад, Великої Одеси і взагалі наших причорноморських портів. Але правда полягає в тому, що ми і так вже без них це відкрили, ці порти, і судоходство, воно діє. Власне, мені здається, що от коли ми говоримо, тобто, звісно, є оця риторика офіційна, яку Кремль постійно витягає, але з іншого боку є реальність, з якою вони зіштовхуються. А реальність в Чорноморському басейні, ну вона, власне кажучи, складається далеко не на користь Росії. І, до речі, тут ми можемо відмітити, що якщо, власне, цей процес часто говорять і військові експерти, що якщо в повітрі, так, у нас є асиметрія, у Росії є крилаті ракети і так далі, і тому подібне, у нас, на жаль, їх немає в такому форматі, то в морському вимірі ми навпаки маємо частково навіть більшу асиметрію в Чорноморському басейні, тому що ті ж самі великі російські кораблі з базуванням в Криму і так далі, ну вони не дуже то легко можуть проводити свої операції, які вони, ну, як ми здогадуємось, хотіли б проводити. Так, часто час від часу калібри вони звідти запускають, але це не той момент, щоб вони, знаєте, повністю контролюють там північне Причорномор'я. Навпаки, ми бачимо, що вони, по суті, зосередилися от там, де до місць базування дуже близько, да, тобто до Севастополя або до Новоросійська. Ну, тобто, і не дуже то сильно покидають оці зони. Чому? Тому що морські дрони працюють. І, власне кажучи, навіть коли ми говоримо про переговори, то тут якраз з боку Києва, з нашого боку, були досить така поступлива момент, що давайте, ну, якщо ми говоримо про зупинку вогню на повітрі, на воді і на суходолі, то давайте, ну, розуміти, що якби по суті Київ готовий тут іти на компроміс якоюсь мірою, тому що, ще раз підкреслю, ми і так відкрили для себе вже морські шляхи. І більш того, помітьте, що незважаючи на те, що останні тижні досить там вони, ну, росіяни постійно знов почали натякати і навіть через західні ЗМІ кидати інформацію про те, що там з приводу Одеси, що от вони хочуть там туди взяти її і так далі, тому подібне. Але по факту вони, як ми бачимо, у них немає на це жодних морських можливостей. Да? Тобто, якби були, ну, очевидно, щоб ми б інакше бачили ситуацію в Чорноморському басейні. І тому, як мені здається, оця ситуація в Чорноморському басейні, вона впливає. Ну, тобто, по суті, Чорноморський флот, він якби закритий в ключових місцях базування. А те, що, ну, власне, Збройні сили продовжують спроби посилити його, якби виключення ще і в ту частину, да, там, де Азов і там, де знаходиться Новоросійськ, так це ще більше, очевидно, у росіян викликає, ну, я б сказав би, таке відчуття, що вони втрачають контроль навіть над тією зоною, яку вони для себе вважали, ну, там, закритою, пріоритетною і так далі. Плюс я нагадаю, що ми ж знаємо, що насправді ті самі шахеди і так далі, вони ж запускають в тому числі з території от близьких до Азову, до там Краснодарському краю і так далі. Тобто, тому виходить, що це частково буде насправді, як це не парадоксально, впливати і на ці операції і їх можливості, які вони зараз здійснюють.
Куди поведуть ці думки? До того, що наша країна розпочала війну і вже б не гріх її закінчити, чи до того, що кляті українці не дають нам жити, піду донатити якомусь Z-підрозділу?
Ну, і з того, що я бачу, принаймні ту інформацію, яка публічно потрапляла в поле, то, власне, велика кількість росіян зараз навпаки, от як це не парадоксально, почали зменшувати кількість донатів, які вони до цього надавали. І, можливо, це якраз, до речі, пояснення, що навіть ті, знаєте, зрозуміло, що там є якесь ядро, умовно, Z-патріотів, так званих, да, а воно, звісно, у своїх там переконаннях і пропагандистських і так далі, тільки додатково переконується, що треба якомога швидше закінчувати і так далі. Але і навіть ця група починає відчувати фрустрацію. Тобто навіть та група, яка підтримує продовження далі агресії проти України. Чому? Тому що ця група бачить, що російська влада не може закінчити, як вони б там не розповідали, не можуть швидко закінчити війну проти України. Тобто, як мені здається, насправді це впливає і на ту групу, яка потенційно за те, щоб Росія закінчила війну, як є, власне кажучи, і так далі, і на тих групу, яка умовно з патріотів в лапках, да, російських, які починають теж виливати свій негатив на російську владу, яка, от бачите, не змогла забезпечити захист аеродромів, а де ж повітряна оборона і так далі. І Кремль виходить і потрапляє, а ця група досить активна, до речі, потрапляє частково під критику і цієї групи, і буде просто вимушений якось реагувати. До речі, очевидно, що це може теж додатково впливати на, знаєте, це відчуття Кремля, як довго він далі може продовжувати війну. Ну, тому що, скажімо так, оця група, яка на перших порах, ми розуміємо, що вона існує, да, якесь там, умовно, це ядро, на яке спирався Кремль, вона так активно підтримувала всю цю історію, але чим далі вся ця історія затягується, тим більше у цієї групи насправді починають виникати питання вже до самої російської влади.